Шановні, а що важливіше, ціна чи якість? Ви мені доки пишіть в коментарях, а я зараз розповім, чому я це питаю. Е, Вчора вже під кінець робочого дня була в мене цікава розмова з одним із байерів з Арабських Еміратів. Е, Людина зацікавила рафінована соняшникова олія з України. І вона зателефонувала мені, написала, ми починаємо діалог. Там запитували мене, чи я можу експортувати бутилку, літр, два, три. Кажу, що ні, там десь через місяць, на даний час тільки рафінована олія соняшниковим наливом, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Доходимо до самого цікавого, каже, говорить, дай мені ціну. Дай мені ціну на умовах F C A завод. Говорю, окей, без питань, дивись, на сьогодні ціна там тисяча триста п'ятдесят доларів США, це F C A валютний контракт на рафіновану соняшникову олію, вимережену ну, вищого гатунку. Ну, взагалі там якість бімба. На що він мені каже? Говорить, Олексій, говорить, ти з глузду з'їхав, блядь. Зараз мені пропонують, говорить, дорогу турецьку рафіновану олію по ціні, блядь, дев'ятсот шістдесят два долари. Як вам, блядь, така ситуація? У мене трошки, блядь, ваші глаза на лоб ви- вилізли, блядь, і я трошки був в ахуї. Я говорю, слушай, объясни мені, будь ласка, говорю, як може якісна, сука, рафінована олія коштувати дев'ятсот шістдесят доларів в Турції, якщо, блядь, ми продаємо туркам соняшникову сиру олію, блядь, в порту, блядь, України по ціні там тисяча двісті сорок доларів. Плюс є доставка, страховка, всяка хуйня, и все равно оно станет дороже. Да, у них рафинация дешевле, и они сейчас выиграют там на двадцать долларов, но не на, блядь, четыреста. И тут теперь вопрос, какого, сука, качества эта рафинированная олія и куда она едет? По всей видимости, это подсолнечное масло, не подсолнечное масло, это просто рафинированное масло, блядь, бленд масел, насыпана туда всякая херня и просто зарафинирована. И если честно, таких запросов у меня сейчас много. Нам похуй на качество, дайте нам подешевле. Но мы так не можем. Мы сейчас рафинируемся на крупном заводе, который нам дает определенное качество. И я всегда думал, что качество это топ, но сейчас смотрю, что политика развернулась или экономика настолько, что сейчас нужно тем дешевле, тем лучше. Особенно если мы говорим про страны Африки и так далее. То есть им дайте, блядь, масло, с чего оно сделано, вообще похую. А, ну, вот такая вот ерунда. И тут мы опять, я вижу, что теряем чуть-чуть рынки, потому что перенастроилось. Но мы не унываем, работаем дальше. Всем хорошего дня, ще повернусь.